З'являється надмірна тривожність, не ідеальна, мало стараюсь, і я мало не впала в депресію 375 у грудях. Блін, чому це не я? Приємного усім ранку, дня та приємного вечора. Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогоднішня тема відео буде дуже важлива, тому сідайте зручніше. І перед тим, як почати, хочу попросити вас поставити лайк зараз, щоб не забути поставити його потім. І давайте починати. Яскраві акаунти зірок, успішних тревел-блогерів, фітнес-моделей та просто красивих роялті дівчат негативно позначаються на психічному стані звичайних користувачів Інстаграм. Після пари годин у цій соціальній мережі у дівчат з'являється надмірна тривожність, проблеми зі сном і підвищені вимоги до своєї зовнішності. Згадайте, як після перегляду фото ідеальних дівчат ми згадували про свій животик, розтяжки або пару зайвих кілограм. І як це нас засмучує і розчаровує у самих собі. Не ідеальна, мало стараюсь, мало заробляю, мало працюю, не багата, не успішна. Такі думки крутяться при перегляді вилизаної картинки. Давайте розбиратись, як же усі ці думки утворюються у наших головах. Проблеми у людей виникають переважно через те, що вони забувають, що все, що ми бачимо, не завжди є реальністю. Так в наше життя прийшли фільтри і безбожний фотошоп. А деякі блогери, які транслюють багатство та успіх, живуть у кредитах та орендованих машинах. А спорткоучі за картинкою можуть приховувати тони ліпосакції та постійні операції з корекції фігури. І зізнаюсь, я при перегляді інстаграму доволі часто можу не звернути увагу на ідеально гладку шкіру, аномально вузьку талію або на попу, якої взагалі не повинно бути у даної раси людей. І мимоволі я починаю порівнювати це все з собою. Одного разу навіть дійшло до абсурду, і я мало не впала в депресію через те, що мої зуби мають нахил трошки назад, а не вперед. Бо мені потрапилось якесь відео в інстаграм, де розповідали, що дівчата, у яких зуби мають нахил трошки вперед, виглядають більш милішими та жіночнішими. Але після витверезлюючої розмови з подругою я отямилась. Я зрозуміла, що це якісь нав'язані думки і стандарти, які особисто до моєї зовнішності не мають ніякого відношення. І я ще знаю безліч дівчат, у яких є загони по найменшим дрібницям. Наприклад, їм може не подобатись відстань від губи до носа, маленька горбинка на носику або трошки опущений погляд, не такий лисячий, як у Белли Хадід або Кендал Дженнер. І після тонн такого ідеального контенту У деяких психіка починає не витримувати і розпочинаються уколи краси, а у більш серйозних випадках ще й пластичні операції. Тут я хочу зробити примітку, що я не враховую ті випадки, коли пластична операція конче необхідна, наприклад, як після аварії або якихось очевидних генетичних відхилень. Роблячи один за одним ці уколи краси, дівчина не закриває жодну свою психологічну проблему, а лише поповнює армію однакових носиків та однакових пухлих губ. Я, звісно, не проти усіх пластичних операцій та уколів краси, якщо жінку це робить щасливішою та впевненішою, щасливішою та впевненішою в собі. Але далеко не всі можуть зупинитися на одній операції або просто на збільшенні губ. Через неадекватне прийняття себе, коли дівчина бачить цих перероблених інстаграм-ідолів, вона може втратити почуття міри, і її лице стає все більш схожим на фільтри в інстаграм. І замість чергового походу до косметолога їй необхідно піти до кабінету психотерапевта, щоб розібратись, чому саме на неї так впливають ці стандарти краси. Я думаю, що ви можете часто зустріти такі приклади у соцмережах, де 10 мл у губах та 375 у грудях не зробили людину щасливішою, і вона все така ж одинока, нещасна, не може знайти своє кохання та вибудувати успішну кар'єру. Я маю безліч прикладів і історій з моєї роботи, та як неадекватно можуть себе сприймати жінки. Але це я з вами вже обговорю у наступному відео, тому натисніть дзвіночок зараз, щоб не пропустити моє наступне відео, а ми поїхали далі. Так же само і з нескінченними акаунтами щасливих тревел-блогерів або мігрантів у країни, там, де життя краще та розвиненіше. Раніше я дивилась відео про мігрантів в Європу або Америку з величезною заздрістю, що ці люди можуть переїхати у пошуках кращого життя, а я сиджу тут у своїй сірій буденності. Коли я бачу, як хтось живе життям моєї мрії, я починаю впадати в таку депресію. Я думаю, блін, чому це не я? В мене таке нудне життя. Але цього року моє ставлення до цих тревел-блогерів та тревел-мігрантів різко змінилось, бо я сама стала мігрантом. І я зрозуміла, що те, що транслюють ці ідеальні акаунти, це десь 50% від правди, а інші 50% – це дуже-дуже прикрашена реальність. Мало хто транслює той факт, що, будучи мігрантом, ти стикаєшся один на один з усіма проблемами. В тебе немає підтримки та спілкування фізично. Проблеми з мовою, новою культурою, житлом, документами і ще безліч факторів, які супутні для мігрантів. А головне, що не всі Можуть признатись в тому, що таке життя вони просто не зможуть потягнути, чи з якихось причин воно їм не підходить. Якщо ми звернемо увагу на розкручені сторінки моделей, які гуляють у кутюрних платтях по центру Парижу, Барселони чи Лондона, то ми побачимо тільки одну сторону розкоші, багатства та успіху. І мало хто з них транслює іншу сторону – злочинності та злиднів. Так же само і я ідеалізувала Барселону, поки не прожила там місяць. І знайшла у собі сили зізнатись в першу чергу самій собі, що Барселона має ту саму другу сторону. Увечері на вулицях можна побачити кого тільки можна – наркоманів, продавців палених речей, які застилають усі проходи, усі вулиці, щоб покласти на землю свої Версаче та Діон. Запах тієї самої трави застилає усе місто, і ввечері купити її з рук є зовсім не проблемою. Тому що, окрім продавців палених речей, є ще продавці тієї самої веселячої речі. Так і мрія про Нью-Йорк у багатьох має темну сторону: безкінечна гонка за грошима, моральне вигорання та задушлива конкуренція. Мало хто з популярних блогерів, які туди переїхали, будуть транслювати правду, свою маленьку квартирку у гангстерському районі, яка кишить тараканами, пустий холодильник та ту саму першу роботу офіціантом. Одразу у цієї людини здійснились усі бажання, вона заробила $1 мільйон, вона стала подорожувати, в неї найкраща робота у світі. А ми, як звичайні користувачі, сидимо, дивимось та порівнюємо це ідеальне, успішне та привабливе життя зі своїм нудним, сірим та буденним. І, можливо, цей блогер і хотів би колись показати правду, але рамки інстаграму давлять і на нього. Ті самі вчені з Великої Британії провели свій дослід про вплив соціальних мереж на здоров'я, а також результати власного соціального опитування, у якому взяли участь близько 1500 британців віком від 14 до 24 років. Щоб дізнатися, як впливають соціальні мережі на здоров'я, респондентів запитували про емоції під час взаємодії, які виникають з даними платформами. Питання ставили щодо 5 самих популярних інтернет-ресурсів: Instagram, Snapchat, Twitter, Facebook та YouTube. Позитивний ефект учасники соцопитування відчули лише від YouTube, а решта ресурсів впливали на них негативно. Порядок соцмереж від менш негативної до більш негативної виглядає таким чином: Twitter, Facebook, Snapchat та перше місце по негативності займає наш з вами Інстаграм. Інстаграм, зокрема, викликав почуття занепокоєння та занедоволення своїм тілом у опитаних. І я думаю, ви самі бачили купу викриттів тих супербагатих блогерів, які виявились звичайними шахраями, що то не їх Ламборгіні, Порше і Феррарі, а лише взяті у оренду. І ті ідеальні квартири з дизайнерським ремонтом просто брались в оренду на один день для зйомок відео. А гроші, які з'являються в їх руках, На відео, звичайні купюри з банку приколів. Це відео було лише нагадуванням про те, що не все, що ми бачимо, являється реальністю. І кожне ідеальне життя, яке дивиться на тебе з ідеальної картинки Інстаграм, може бути відфотошоплене у всіх планах. Тому наступного разу, коли ви відкриєте свій Інстаграм і у вас почнуть з'являтися думки про неідеальність своїм життям, згадайте про це відео і нагадайте собі, що те, що ми бачимо, не є реальністю. Дякую, що ви були зі мною до кінця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити лайк та написати комент. І я вас чекаю у наступному відео. Па-па!